Усім привіт, любі друзі! Я усіх вас радо вітаю на своєму каналі, у своєму новому відео, котре сьогодні розпочинаю із ранкової кави і ось такого сонячного і дуже приємного ранку. Хто вперше до мене завітав на канал, я представлюсь. Мене звати Іванна, і ми з сім'єю проживаємо у Сполучених Штатах вже більше 20 років, а саме у штаті Іллінойс. 3 роки тому ми придбали будинок, який зараз облаштовуємо, налагоджуємо тут побут, робимо все, що, як кажуть, потрібно для будинку, і також створюємо комфорт для нашого тут проживання. Мій канал є про мотивацію на домашні справи, на справи садогородні. Також тут знайдете смачні рецепти, подорожі. Одним словом, життя звичайної української родини тут, у Сполучених Штатах. Тож, якщо вам до вподоби такий контент і цікаво дивитися такого типу відео, то я запрошую вас усіх до перегляду. А я ловлю свій ранковий вайб за горнятком кави. Це неймовірне відчуття, коли ти можеш насолодитися по-справжньому ось такими гарними сонячними промінчиками, котрі тебе заряджають на цілий день, котрий у тебе попереду. Ну і також це є неймовірна, як кажуть, естетична насолода, тому що довкола все розквітає, зелень, квіти. Одним словом, по-справжньому насолоджуєшся цими хвилинами. Нещодавно придбала у Маршалсі ось цю черепашку з жовтим панциром. Як тільки її побачила, зрозуміла, що повинна її купити, тому що вона абсолютно підходить під мою вуличну мебель, під мої вуличні подушки, котрі перекликаються таким теж яскраво жовтим кольором. Тож вона абсолютно сюди підійшла.
Ну, а ми знову косимо траву, вірніше мої хлопці, знову доглядаємо територію, тому що за 2 тижні трава трішки підросла, падав дощик один день такий досить сильний, і, відповідно, травичка росте і не хочеться її дотримуватися до таких великих розмірів. Також в мене зацвіли мої іриски біленькі з жовтими серединками і голубенькі. І ще також я висадила ось тут пітунії довкола своєї клумби, зробила ось таку змійку, дуже мені подобається. Я роблю так щороку, і вони дуже гарно тут виглядають. Ну і потрохи починає червоніти полуниця, що мене не може не тішити, особливо мого молодшого сина. Він дуже любить ось тут ранком пройтись по полуничці, собі зірвати свіжих, так як я колись робила у своєї бабці.
Так, купила ось ще велосипед. Такий за 14,99. Велосипед кашпо. Минулого року на нього дивилася, але був тільки з одним ось таким заднім. А сьогодні була біля своєї роботи у Бурлінгтоні і зайшла і глянула, а вони мають. Був в білому кольорі, в чорному, не знаю, взяла в білому. Зараз буду висаджувати, заодно ще докупила ось пітунії. Коротше, я від квітів вже все божеволію. Щось завжди мушу садити. Одним словом, зараз я це посажу і хочу цей велосипед поставити перед хатою, там на фронті, а той чорний, напевне, заберу назад будинку. Ну, зараз подивлюся, буду якось комбінувати, гратися з тим всім, але мені дуже подобається. Так що такий прикольний, <laughs> гарненький, навіть сидіння є гарний. Зараз будемо садити.
Що ж, декоративний велосипед я придбала, квіточки пітунії також, і зараз все гарно посаджу. Люблю я цю справу, не можу нічого з собою зробити. Приходить ось ця пора, коли хочеться всього і багато насадити. Я сама люблю дивитися такі відео, коли люди висаджують щось, садять, пересаджують, і дуже мені подобаються такі канали, де справді Є такі дівчатка, які розбираються у садівництві, у городах, у рослинках. У мене з цим трохи так, як кажуть, трійка з плюсом, тому що я не завжди запам'ятовую всі назви рослинок, але стараюся це зробити, вже багато чого знаю. Ну, це, може, пов'язано було з тим, що ми до цього часу проживали у квартирі, і в мене не було справ з якимись вазонками, квітами, рослинами. І я просто купувала якісь кашпо, петунії на балконі, їх так посажу і все. Але щоб ось біля свого будинку, то це ще було, коли моя бабця була живою, і ми ось з нею висаджували і півники, я знаю, і барбариски. Але тим не менше, ось поки з вами розмовляла, вже посадила собі ось такий декоративний велосипедик. Ну, він такий милий. Напишіть, як вам, друзі, бо мені дуже подобається. Він абсолютно сюди підходить до фронтової частини тут будинку, і він дуже гарно тут дивиться, саме білий, а чорний я перенесла на задню частину двору. Також мені знайома передала хосту одну, це, власне, мама нашого Даніка. Через Олежика, він був у нього в госпіталі, і вона саме мені придбала таку хосту, вона знала, що в мене немає. Мені дуже приємно, вона дуже гарно розбирається у садівництві, у рослинництві, в них дуже красивий сад. Я коли-небудь, як буду у них в гостях, обов'язково покажу. Данік себе краще почуває, він йде такими маленькими кроками допереду, і ми дуже цьому раді. Знаю, що хоста не любить прямих сонячних промінчиків, їй треба таку напівтінь, то вирішила посадити її ось саме тут. В мене тут такий затишний куточок, і їй тут буде дуже комфортно. І ще також придбала цього тижня кущ самшиту ще один. Вирішила його посадити ось тут між кущиком самшиту цього і ялинкою. Тут такі в нас є прогавина така, і саме у цій частині буде йому теж дуже комфортно. Коли він виросте, як кажуть, заповнить цю порожнину.
На просторах інстаграму побачила рецепт морозива з бананом і вирішила спробувати. Мені дуже сподобалося. Для цього потрібно заморозити зо 2-3 банани на 2-3 години, а то й на цілу ніч. І я ще додала сюди від себе полуницю, хоч там цього не було. Але єдиний мінус, який був, я її не заморозила. І це було трішечки, як кажуть, по-іншому смакувало. Але, тим не менше, рецепт дуже класний. Найперше, це є зовсім не калорійно, дуже прохолоджуючий така страва, і саме основне, це корисно. Тож я ось так перебила все в блендері. Банан у мене заморожувався цілу ніч. І, як я вже казала, додала туди полуницю, але обов'язково її заморозьте теж, тоді буде набагато смачніше. Задекорувала трішечки ягодами малини і просто неймовірний смак, прохолоджуючий такий якраз те, що треба для літньої пори. Ще нещодавно поїхала ось вуличкою, і там був garage sale. Це є гаражний розпродаж, це дуже популярно у Сполучених Штатах. Тут завжди щось можна знайти цікавеньке і досить за приємну ціну. Люди собі ось так в гаражі все, що їм не потрібно, чи, можливо, їм заважає в будинку, чи, можливо, вони переїжджають, ось так розпродають. Завжди можна щось корисне для себе придбати.
Так, дівчатка, на гаражній розпродажі ось хочу показати, що придбала. Купила ось такі ножі новорічні. Кожному ось на стіл 4 взяла. Наприклад, якщо є якісь такі страви, які треба різати, чи там масло собі намастити, чи якусь намазку, то ось такі з ялиночками, зовсім нові, запаковані, взагалі навіть не було, напевне, вживання, бо тому що навіть не видно, що вони вживані. І вони коштували $3, то вона мені ще зробила знижку, то я їх за 2 купила. Купила ось таку красиву теж новесеньку рамочку за $1.50. І оцю супницю, теж вона мені дала знижку на неї $3. Вона коштувала 4, дивіться, взагалі новесенька, з ковшиком білим. Пише, що це є Іспанська порцеляна, дуже гарна супниця. Подивіться, краса неймовірна. Я дуже довільна, тому що я довго за такою придивлялася. В мене є білий набір, такий різдвяний, і я хочу, власне, щоб в мене була ось на грибову юшку, на Новий рік, на Різдво ось така супниця. Тож такі в мене там покупочки на гаражному сейлі. Люблю я такі речі, і деколи дещо можу щось передивитися. В мене є від них, від гаражного розпродажу ваза дуже красива. Я одну була купила, теж чисто випадково так заїхала, глянула, і там продавалася буквально за якісь пару копійок, 2 або 3 долара. Одним словом, мені подобаються такі, якщо щось таке гарне і мені, як кажуть, зачепило око і зовсім новесеньке. А взагалі такі розпродажі, вони є дуже добрі, тому що ось приїжджають люди, наприклад, і вони не мають нічого. А ось по таких розпродажах собі можна і посуд якийсь купити зовсім за копійчані гроші, і одітися, можливо, людям щось потрібно. Одним словом, тут це досить популярне, і американці самі навіть просто по фану їздять дивитися, тому що іноді якийсь антикваріат продають, або якісь старовинні картини, щось таке, що люди за тим полюють, чи мебель якусь дуже цінну. Так що ось так показую вам.
Також наш молодший синочок Артурчик здав на теорію водіння, дістав тутешній перміт, як він тут називається, тут у 15 років це можна зробити. І також зараз проходить водійську школу, і треба потрішки мати навики водіння, тож ми всі по очереді з ним їздимо. Також є інструктор при школі, де він ходить у водійську школу, тож ми вчимося потрішки їхати, тому що у 16 років тут можна здавати на водійські права і їздити на авто. А це ми зібралися з нашими друзями, вони нас запросили у німецький ресторан Krass Brewing, де варять справжнє німецьке пиво. Хлопці хотіли спробувати його, тож ми знову вирішили зустрітися, провести гарно час. Ми любимо такого роду посиділки, це завжди приємно зустрітися, завжди приємно поспілкуватися, поговорити на різні теми, особливо коли, як кажуть, з людьми цікаво, приємно і є спільні інтереси. Тож ми з чоловіком прийняли запрошення, знову вирушаємо у дорогу. Нам їхати недалечко, це хвилин 30-40 до містечка Розмонт.
Це містечко Розмонт, хто проживає у штаті Іллінойс, напевне, знає, можливо, хтось і був тут. Воно цікаве тим, що, по-перше, знаходиться недалеко від аеропорту Огера. Друге, те, що тут є дуже велика сітка готелів, різних ресторанів, також кінотеатрів і самі театральні зони. Дуже багато шоу тут завжди проходить. Ось навіть в цей день, коли ми були, тут було енімі-шоу, де ось з мультиків енімі були переодіті люди, ходили. Це так званий двохденний такий шоу. Також тут виступають різного роду артисти, і американські, і навіть наші українські. Ось в одному з таких клубів ми були на гурті «Антитіла», де виступав Тарас Тополя, це теж було тут. Тож воно дуже цікаве, ця місцевість. Також тут є дуже гарні ресторани на кожен смак, дуже вишукувані, є нічні клуби, є казино. Одним словом, тут є де погуляти на кожен смак. Ну, ми полюбляємо хорошу компанію, гарне спілкування. Ось була жива музика тут всередині. Так що ми провели абсолютно фантастичний час, як кажуть, незабутні хвилини. Завжди приємно зустрітися з хорошими друзями і провести, як то кажуть, вечірній час і суботній вечір в гарній, хорошій компанії. Мали масу задоволення, тож ділюся з вами також цими кадрами. Також тут дуже смачні десерти, дуже гарна їх подача. Тож, хто проживає у штаті Іллінойс і ще не відвідав містечко Розмонт, обов'язково це зробіть. А хто планує приїхати до Іллінойсу, так само рекомендую вам. Це абсолютно фантастичне місце. Ще дуже люблю вечірні прогулянки нашим райончиком. Він надзвичайно красивий, особливо у літню пору. Кожен порається біля свого будиночку, старається його зробити як можна симпатичнішим, насадити дуже багато квіточок, рослинок, озеленити. Зараз багато робіт люди проводять таких біля будинку. І я дуже люблю ось так пройтись вечором, подивитися, в кого що росте, як що хтось зробив.
Ще у нас тут на районі є дуже гарні озера. Ось це одне з них, котре ми дуже любимо і завжди тут прогулюємося. В ньому живе дуже велика черепаха, і я час від часу її підгодовую. Приношу ось хлібчик, який в мене залишається, щоб її трішки підгодувати. То хотіла вам показати, яких вона великих розмірів. Ось такий у нас красивий район тут. Любимо ось так вечором прогулюватися. Це дуже приємно і саме основне – це корисно. Ну і ще на завершення вам трішки даунтауна нашого Чикаго, Вінді Сіті, наше красиве місто. Тож, сьогодні в мене було ось таке, любі друзі, відео. Я дуже сподіваюся, воно вам сподобалося і ви сьогодні залишилися приємно задоволені. Я буду вам дуже вдячна, якщо ви поставите цьому відео вподобайку. Хто не підписався, будь ласка, зробіть це. Ну і, звичайно, чекаю вас у коментарях. Всіх вас люблю і обнімаю. Бережіть себе та своїх рідних. Всім па-па і всіх до нових відео.